Вітаю на своїй кухні. Гарного, приємного, тихого вечора. Повернулася з дачі, зробила велику працю сьогодні. Ви знаєте, скільки таке отримала задоволення від того, що я вже так давно хотіла почистити ту ожину з забору, з огорожі. Це ожина, там ще таких, це ще один частина, а ще там є ще велика кількість ожини, ще два місця, де вона росте. Це попередній господар, на що посадив, я не розумію, здається, для того, щоб типу ніхто не лазив. Але вона розрослась, і хоча ми її підрізали з того боку, вона все одно росла, у нас не було доступу до цієї ділянки, вона ще не була наша. Але потім, коли ми вирішили все ж таки її вступити ще, взяти в членство і взяти собі цю ділянку, бо вона була вже цьому господарю не потрібна, цей дідусь, мабуть, вже помер. І щоб навести там лад, треба було багато чого там покосити, розгребсти. Ну і від заброшена ділянка, якій 20 років ніхто не ходив. У нас і дача в такому була самому стані. Ну і це ще одна з таких ділянок. Колись так було там, зараз для нас вже не злякати з чоловіком цим. Взагалі, мене взагалі чимось злякати вже неможливо. І ну, все, руки доходили тільки тут почистити, по краєчку, там дерева підрізав чоловік, навіть побризкав в цьому році, встиг, заїжджав. Але цю ожину, і ви знаєте, шукаєш людину, яка допоможе тобі зробити це, якісь неблагополучних якихось хоча б заробити. Вони не хочуть. Вони не хочуть, тому що це треба колоти руки, напрягатись, це фізична така не дуже класна робота, так? І ще попробуй знайди. Ну, я вирішила, прийняла рішення, що хто як не я. Ну ось, я взяла сікатори і пішла в бій. І сьогодні з 2-ї години аж до 6-ї майже я чистила цю ділянку, але я отримала таке задоволення від того, що я хотіла, хотіла це, і нарешті я це зробила, знаєте, зробила, і мені аж легше стало. Залишилось ще викопати те коріння, викорчити, тому що саме основне, вона буде давати порослі, треба з землі що вибити. Оце найважче, але треба це теж зробити, її звідтіля виковирювати, <laughs> а потім переходити на іншу. Ну, роботи дуже багато, в цьому році треба добити те, що не було дороблено, і всередині багато роботи ще, ну нічого, справимося. Це, знаєте, свого роду якийсь антистрес, <clears throat> коли важко морально, ти отримуєш задоволення, коли щось робиш фізично. В мене так завжди. А ще в мене зламався кран на кухні. Прийшлось замінити ось такий картридж, знаєте, з рычажками. Вони всередині, отут, де вони отут тук-тук-тук вмикаються, вони отак виглядають. Я не знала.
І чекаю, заїде ще майстер мій, який на дачі мені багато чого допомагає зробити, і замінить мені на ось такий новий. Пішла, я купила, тому що тут всередині все розвалилось. Змінюємо на новий. Без крану на кухні дуже важко. Не хоч, ну, воно зручно, не приготувати нормально нічого. Не, взагалі, ну як це? Не руки помити, бігти в ванну або мисочку якусь, ну таке. <laughs> Тому якось так. Кожного дня якісь приколи бувають. Так, ну ж нічого, ми все можемо зробити, все відремонтуємо. Привезла багато чого, щоб попрати з дачі ще, робочий одяг. Я не люблю ходити в брудному одязі взагалі. Навіть робочка в мене повинна бути чиста, ну, щоб не стояла дубарем, знаєте. Тому якось так. Я не люблю ходити в грязну, брудному, навіть працювати, щоб завжди було чисте, свіже. Що я вам хочу сказати, що основне, що я хотіла сказати. Я дивилась, до чого взагалі ця розмова. У мене найшла на мене ностальгія, і я вимкнула «Міняю жінку». Я це шоу колись дивилась, потім мені набридло, я взагалі цей, ну, не продивлялася взагалі. <clears throat> Воно мені стало нецікаво. Одне те ж саме, але і в Ютубі мені попалися старі випуски тих ще років, давньо-давньо-давнішніх. І мені саме цікаво, оці були старі випуски, знаєте, вони, не знаю, якось мені більш всього заходять. Може, це тому, що це моя молодість також, ось, скоріше за все. І я передивлялась там, да, багато чого цікавого, і зробила я висновки там до якогось певного етапу. Завжди, абсолютно у кожній родині, успішна родина та і гарно живе, де жінка енергійна, де вона не боїться роботи, де вона така вертлява, крутлява, яка крутиться, не сидить, яка швидка. Саме швидка, така органічна, знаєте, де вона встигає і дітей, <clears throat> з дітьми займатися, і в будинку займатися, і організаційно, ще працюють ті жінки, котрі ось там більше за всього правильне і таке, знаєте, ну, я зрозуміла, що на жінках тримається абсолютно все. Тобто там, де показують чоловіка навіть заможнього, але якщо в нього жінки свої якісь там таргани, нема тої гармонії в родині, і при тому, що може чоловік бути гарним, і дітки гарними, але через матусю якісь в родині нездорові відносини. Тобто На жінці все тримається. І як коли ледача жінка, скільки показують якась чудна або ледача, то безлад в родині повний, розпад. Тому, на жаль, чи на щастя, я не знаю, саме на таких жінках крутлявих, які не бояться роботи, які прагнуть до розвитку, які не шукають виправдань, а беруть і роблять, тримається кожна родина. Ну, от я входжу до тих жінок, які не бояться нічого. Я не боюсь фізичної роботи, ніколи не боялася. І якщо я знаю, що треба трошки попрацювати, щоб отримати якийсь результат, я завжди можу це зробити без будь-яких моментів. Тому я вважаю, що нема нічого постидного в цьому, якщо жінка може і посадити, і покопати, і підстригти дерева, і побризкати, <laughs> і щось таке зробити для частного сектору, наприклад. Ну, зараз такі часи, пробачте. Ну, такі часи зараз важкі, що жінкам приходиться робити і за чоловіка, і за себе. Тому навіть робочі професії з'явились для жінок, з чоловічих беруть і запрошують жінок до чоловічих професій. Неприємне це, але це сучасний світ. Він так працює. Але ж я, наприклад, люблю <clears throat> бачити результат своєї праці. Обожнюю. Я знаю, що сьогодні я зробила, почистила, прибрала там, розгребу, вичищу, потім ми там інший парканчик поставимо, більш новенький, там сіточку нову. І уявляю вже, як буде гарно. Уявляю, що я можу там вздовж посадити більш якусь гарну рослину, щось таке приємне, якесь деревце посаджу або щось подумаю. Квіточки, може, посаджу. І буду на це дивитися і радуватися, а не буду дивитися на цю ожину, яка забила все, я вже на дорогу полізла, людям машини шкрябає. І <clears throat> в мене так багато чого. Багато планів, багато ідей, але треба й багато працювати. Коли буде непогода, заходжу внутрь, буду вам показувати, будемо робити, починати ремонт в коридорі. Буду вам показувати етапи, ще багато цікавого попереду. Тому підписуйтесь, хто не підписаний. Мені є що вам показати, чим поділитися. Тому заходьте, в мене не буває сумно. А сьогодні запрошую на вечірнє АСМР. Кому цікаво, сьогодні буде АСМР. І не одне відео. Заходьте, мої дорогенькі.